Як розпізнати І П С Ш і захиститися? І П С Ш, тобто інфекції, що передаються статевим шляхом. Це захворювання, які передаються під час статевого акту. Передача може бути вагінальною, оральною, анальною або через контакт зі шкірою. До найпоширеніших інфекцій, що передаються статевим шляхом, належать сифіліс, ВІЛ, а також хламідіоз і гонорея. За допомогою деяких симптомів ви можете на ранній стадії визначити, чи були ви інфіковані, наприклад, печіння або біль в області статевих органів або внизу живота, неприємний запах, незвичайні виділення, сверблячий висип, червоні плями або шишки на тілі, відсутність або нерегулярність менструацій, кровотечі між менструаціями. Іноді хвороба протікає без помітних симптомів. Лише регулярні обстеження допоможуть виключити зараження. Ви, як працівник, працівниця секс-бізнесу, проходите регулярне обстеження в рамках медичного огляду. Тести проходять швидко, здебільшого безкоштовно та гарантують ваше здоров'я. Якщо ви перехворіли на І П С Ш, нема чого соромитися. З П С Ш дуже поширені, і багато людей заражаються ними в певний момент свого життя. Маємо для вас дві гарні новини. Ви можете дуже добре захистити себе від більшості хвороб за допомогою презервативів, фемідомів і рушничків для куні. Гарна гігієна рук також запобігає зараженню. Більшість З П С Ш можна швидко та ефективно лікувати. Тому не чекайте надто довго. Зверніться за допомогою до лікаря або в консультаційний центр. Бережіть своє здоров'я, адже ви важливі. Більш детальну інформацію про різні захворювання ви можете знайти у вкладенні під відео.